Всім-всім величезний привіт, дуже рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, хто ще не знає, давайте з вами познайомимося. Я люблю парфюми, маю досить велику колекцію парфюмів і приблизно півтора року тому я переїхала жити до Польщі. І вже давно вам обіцяю зняти відео про те, які аромати я чую навкруги, чим пахнуть поляки і чи пахнуть взагалі поляки чимось парфюмерним. Отже, почну з того, які аромати я чую тут навкруги, тобто в кафешках, в ресторанчиках, офісах, якихось установах, магазинах, в себе на роботі. От, наприклад, як пахли люди, які приходили стригтися до мене в салон. Одразу можу сказати, що яскраві аромати, яскраво напарфумованих людей я чула тут ну, буквально декілька раз. Це не означає, що люди взагалі не користуються ароматами, вони ними користуються, скоріше за все, але вони з них практично не відчуваються. Тобто робиться мізерна кількість пшиків, один-два, і, відповідно, аромат для людини відчувається, а для оточуючих він взагалі непомітний. Знаєте, я така була ще сама нещодавно, один-два пшики, і я дивуюся, що ніхто не чує з мене аромат. Останнім часом я не шкодую, наливаю на себе багато, і реакція не заставила себе довго чекати. Я собі так пригадую, чому я тоді така була впевнена, коли переїжджала сюди до Польщі, що тут всі навкруги пахнуть ароматами, що тут все має бути напарфумоване, наароматизоване, і що має ласкати мій парфюмерно-залежний ніс. Бо мені здавалося, що вся Європа так має яскраво пахнути, бо мені прийшлося стикнутися з двома країнами, де я яскраво чула аромати, це Чорногорія і це Франція. І в Чорногорії, я пам'ятаю, в тринадцятому році все навкруги просто буяло чудовими, тоді мені здавалося, лише французькими ароматами. Я тоді була ще на початку своєї парфюмерної залежності, парфюмерного свого шляху, і саме в Чорногорії я купила собі свій перший люксовий аромат, і саме оці запахи навкруги мене надихнули на це. Це було просто чудово. Можливо, це туристи так пахли, можливо, це і не чорногорці самі так пахнуть, але тим не менше це було дуже-дуже приємно і гарно. І коли я була ще в Парижі, пам'ятаю, так само на вулицях Парижу аромати просто столбом стоять, дуже яскраво все пахне. Звичайно, я не чула тоді якихось селективних ароматів, нішевих парфюмів. Я чула в основному попсу. Це було La Vie est Belle, тоді вона, по-моєму, тільки вийшла, і це тоді я чула Coco Mademoiselle, але це було дуже яскраво і на кожному буквально кроці. В принципі, Coco Mademoiselle я ж люблю, ви знаєте, і мені це так сподобалося, це стало для мене ніби як ароматом парижанки. І тоді, коли я приїхала до Польщі, я стикнулася з великим контрастом, з тим, що я чекала, і тим, що я отримала. Виявилося, що поляки великі мінімалісти стосовно всього, можу вам сказати, стосовно макіяжа, стосовно якихось зачісок, стосовно свого зовнішнього вигляду, стилю якогось, ну і стосовно ароматів. Так, вони, можливо, користуються ароматами, але дуже-дуже рідко. Ті аромати, які я тут чула, можна порахувати на пальцях однієї руки. Я можу назвати ті парфюми, які я от не те, щоби просто ідентифікувала, змогла розчути, що це за парфюм, а просто аромати, які я тут взагалі чула. Можу вам сказати, що перший аромат, який я почула тут, я вже про нього вам говорила, це Слон Кензо. Я його почула взимку, як ми сюди приїхали, в січні я їхала кудись на трамваї, коло мене сиділа жіночка такої індійської наружності. Вона, от видно було, що вона індіанка або індуска, індуска, скоріше за все, і вона така чорненька, пухкенькі такі губи, так, і вона мала багато прикрас. І я одразу почула на ній цей парфюм, бо шлейф стояв дуже яскравий. І цей парфюм, мені здається, неможливо не впізнати, якщо ти його носив, якщо ти мав його в своїй колекції. Навіть якщо ти його трошки призабув, то помаленьку-помаленьку мозок починає його ідентифікувати, бо він настільки харизматичний, він настільки яскравий, зі своїм потужним таким характером і стержнем, що обов'язково ви його пригадаєте. Ми довго з нею їхали поруч, і я згадала, що це просто обалденний, обалденний Кензо слон. Вдруге я почула яскравий запах, коли зайшла колись в секонд-хенд, і там на весь магазин стояв просто столбом якийсь дуже-дуже красивий парфюм, і я через парочку хвилин не одразу зрозуміла, що це Versace Чорний кристал. Так, це був він. І коли я підійшла до жіночки, яка, скоріше за все, ним пахла, бо коло неї пахло найяскравіше, я вже точно зрозуміла, що цей парфюм я знаю, він є в мене, я його дуже сильно люблю. Його також неможливо не впізнати. Яскравий сандал, кокос, гарденія і така трошки розсольність, огірковість. Також дуже харизматичний аромат. Наступний аромат, який я чула, це Coco Mademoiselle від Chanel. Буду трошки розбавляти це болтологічне відео флакончиками, щоб менше монтувати. І що вам можу сказати?
Коли я чую Coco Mademoiselle, я завжди тішуся, бо це дуже красивий для мене аромат. Це моє, можна сказати, парфюмерне я. Я відчула його з молодої дівчини, в неї було довге волосся, і за волоссям тягнувся дуже красивий, дорогий шлейф. Я його одразу впізнала, його просто неможливо не впізнати. Також один чи два рази я чула аромат La Vie est Belle, куди ж без неї. Дуже популярний, можна сказати, попсовий аромат, який багатьом подобається. Ну і поляки не виключення, якщо я все ж таки чула цей парфюм з оточуючих. Також чула дуже популярний напрямок аромата Ангел Нова від Thierry Mugler, який перекликається з ароматом Very Good Girl від Кароліни Еррери. І так, щось подібне я от в шлейфах тут зараз спостерігаю. Колись я, по-моєму, ходила в магазин і я чула там такий шлейф. Я не змогла зрозуміти, що це саме, бо аромати в шлейфі досить подібні. Так, що я ще тут помітила пару раз, це солодкі гурманські аромати на молодих дівчатках, на жіночках середнього віку. Такі м, стандартні, прості для мене парфюми, нічим не цікаві. Це може бути якийсь ніжний солодкуватий кокосик, це може бути фруктово-ягідне щось, таке трошки безхарактерне, це може бути вершковий якийсь крем, якісь тістечка, цукерочки. Ну, загалом напрямок, який я не особливо то полюбляю, тому мене це абсолютно не вражає. Хотілося б почути щось більш нішевого, більш цікавого, якихось деревних ароматів, які я люблю, які зараз в мене особисто просто на піку популярності. Але ні. Що можу сказати стосовно чоловіків? Чоловіки тут пахнуть в основному класичними фужерами, в основному свіжаками. І хлопці, які відвідують барбершопи, дуже часто від них відчуваються такі гарні чоловічі, трохи навіть унісексові запахи, які я, в принципі, сама люблю носити. Тобто це витончені, деревні, молекулярні, свіжі, дуже приємні, трохи хвойні аромати, то, що люблю я. І це пару разів так я чула, потягнуло від них таким приємним фльором. Якщо стосовно клієнтів, які сідають стригтися, сідали стригтися до мене, так, от поляки, які приходили, ніколи, ні разу, ні одного, ні з одної жінки я не чула якогось парфюма, бодай якого-небудь. Якщо я і чую, то це в основному аромат дуже приємний, який я люблю, порошку Аріель. Так, цього не забрати. Вони перуть в основному, мені здається, Аріелем або Тайдом, бо дуже впізнаваний запах, який я от просто обожнюю. Дуже приємне таке відчуття чути від людей Аромати свіжості і чистоти. Тобто люди акуратні, люди чисті в чистому одязі, що немаловажно, як на мій погляд. Але парфюми дуже-дуже все-таки рідко я тут чую. Єдиний раз, коли я почула від клієнтки в салоні Кінзо слона, і то я його одразу не впізнала, вона скоріше його нанесла на себе тільки-тільки перед салоном і так масивно нанесла одні спеції колючі, але тим не менше дуже красиве і цікаве звучання, яке мене дуже зацікавило. Зацікавило настільки, що я все ж таки не втрималася і підійшла до неї, бо це не моя була клієнтка, і спитала, що на ній за парфюм. Вона сказала, що це слон Кінзо, я втішилася, що я впізнала аромат. І тоді в той день мої дівчата дізналися, що я любителька парфюмерії, що я трохи розуміюся на ароматах, і зав'язалось наше таке спілкування на парфюмерну тему на роботі. І це тоді, пам'ятаю, дуже сильно скрасило моє перебування на тій роботі. Ми почали спілкуватися на парфюмерну тему з дівчатами-колегами, виявилося, що вони також люблять аромати. І вони дуже часто компліментили мої парфюми, в яких я приходила на роботу, і це було дуже-дуже класно. Ну що ж, про те, як пахнуть поляки, я, в принципі, все вам розповіла. Єдине, що я забула сказати, що тут досить багато парфюмерних магазинів, тут Дугласи, Сефори, у всіх торгових центрах і просто так окремі магазини. Також тут є досить нішевих парфюмерних магазинів. Я особисто була лише тільки в одному, сподіваюся, все ще попереду. Ну і незважаючи на те, що тут такий величезний вибір і асортимент парфюмерних магазинів, я тут ніколи не бачила великі толпи людей, ну хіба що перед якимись святами або коли є величезні знижки. А так людей так само приблизно, як в Україні, так люди пробують аромати, люди щось там купують. Наприклад, при мені людина просила продати їй щось з молекул, чи першу, чи другу молекулу. Також L'Interdit дуже часто при мені от саме запаковували. Вот. Потім від Juliette Has a Gun, я пам'ятаю, мужчина купив зразу два парфюми. Також Armani My Way, я пам'ятаю, так само жінка зацікавила. Щось від ароматів Хлоя, так само жіночка слухала, Булгарі. Ось такі марки, які, в принципі, у всіх на слуху, всі знають, більш-менш популярні, а щось такого от нішевого я навіть ні разу не почула. Я ні разу не почула Бакари, наприклад, або щось в тому напрямку. Я ні разу не почула Fleur Narcotique. Не знаю, де я ходжу, можливо, я живу не в тому районі, можливо, не по тих магазинах я гуляю, але тим не менше щось, ну, от дуже, як на мій парфюмерний ніс, Скудно, скудно по парфюмерним враженням навкруги. Ну і окремо хочу сказати про аромати, які я чула просто від колег по роботі, від якихось українців, та які, наприклад, стриглися в мене, від моїх клієнтів. Перше, що я чула на роботі, це аромат від Moschino Toy Boy, чорний, від дівчинки, з якою ми працювали, правда, недовго місяць. Вона постійно ходила в цьому ароматі, шлейф був дуже активний, яскравий, довго на ній тримався, і я його не одразу, але все ж таки впізнала. Впізнавана така спецієва, прохолодна, дерев'яшиста троянда, чоловіча троянда, але яка пахне дуже унісексова і подобається мені. Також я чула аромат від іншої колеги, це вона собі купила два парфюма Yves Rocher Mon Rouge і Yves Rocher Voile d'Ocre. Voile d'Ocre в мене є в моїй парфюмерній колекції. Ось цей парфюм, мені його колись Крістіан подарив, дуже величезний, йому за то дякую. Аромат про сандал, такий і вершковий сандал, дуже красивий, і в той же самий час такими дуже гарними огірочками тут пахне. Я люблю такий напрямок. Я відчула цей аромат в шлейфі від колеги, дуже часто вона приходила так рясно, накропившись тим парфюмом, і мені це дуже подобалось. Він досить непогано тримається і він досить шлейфовий все-таки цей аромат. Я дуже рада, що він в мене є. Тепер буду його також носити. Я його практично ще, дівчата, на собі не носила. Також вона носила аромат, який я зараз хочу, я про нього вам вже говорила, це Elie Saab Le Parfum Royal. І вона прийшла в ньому, і знаєте, з яким парфюмом я його сплутала? Я сплутала Elie Saab Le Parfum Royal з Mon Rouge від Yves Rocher, бо вона колись показувала, що вона купила той Mon Rouge, а в ньому ж заявлені там неролі і пачулі, наскільки я пам'ятаю. І оце таке поєднання для мене трохи дивне тоді було, але в той самий час дуже приємне. Я відчула відголосочки в ароматі Elie Saab. А виявилося, що ні, це все ж таки інший парфюм. Звичайно, там більш відчуваються оці яскраві пачулі, дуже гарні пачулі в тому ароматі. Я хочу той парфюм. І коли я відчула від неї цей шлейф, коли я його досить довго чула на протязі робочого дня, він пройшов таку, знаєте, перевірку в мене, і я все ж таки його собі колись куплю. Мені здається, що його або зняли з виробництва, або знімають. Його рідко можна де купити та й по нормальній ціні. Він досить таки дорогий той парфюм, але от мені його дуже все рівно хочеться. Так, що я ще чула там на роботі?
Ага, аромат Burberry My Burberry, який моя колега по роботі купила собі в свою парфюмерну колекцію, ну, в користування, вона не є колекціонер, вона просто користувач ароматами. Після того, як вона чула на мені декілька днів підряд цей шлейф, вона просто в нього закохалася, і тоді якраз була класна акція на Notino на цей парфюм, вона собі хапнула одразу величезний флакон, і вже тоді я мала нагоду і радість відчувати з неї цей просто розкішний, класичний, але не старомодний, дорого пахнущий аромат. Тут він ем, має персики, ті берберівські, має якісь цитруси, досить сочний, досить яскравий. Тут, по-моєму, білоквітковість якась дуже активна. Я забула, яка квітка сюди входить. Тут також є і троянда, і тут є пачулі. Аромат трішечка в шипрову сторону, але він настільки об'ємний і дифузний. До речі, я, коли його отримала в подарунок рік тому, він не був такий яскравий. Зараз він просто заполоняє собою все. Тобто настільки яскравий шлейф, що за ним хочеться просто бігти. Я це відчула, коли от вона приходила в цьому парфюмі, всі шкафчики для одягу пропахлися цим ароматом. Ну, це дуже дорого, це аристократично, стримано, так, але тим не менше шлейф просто бомбезний цього аромату. Так, на роботі, що я ще там чула? Я чула не парфюм, я чула ароматизовані маски продукції компанії L'Oreal. Салон працює на L'Oreal, на фарбах L'Oreal, і всі маски, шампуні, бальзами, ну дуже приємно пахнуть, дуже дорого. І коли ми відкрили чергову маску для волосся, вона пахла так знайомо, і я не могла зрозуміти чим. Чимось класичним і тим, що є в моїй колекції. І потім мені от прийшло вже в голову, що це, скоріше за все, суміш між Versace Crystal Noir класичний і між Самсарою. До речі, вони між собою перекликаються цими такими металічними трохи нотами, тим красивим сандалом, щось є між ними спільного. Дуже класно пахла та маска, коли ти миєш людині голову, наносиш цю маску, це просто божественно, це дуже дорого пахло. Ще хотілося б згадати, що все ж таки українці, яких я обслуговувала в порівнянні з поляками, яких я обслуговувала, все ж таки яскравіше і частіше пахнуть ароматами, більш користуються ароматами. Це бодай Avon, але все ж таки парфюми. Які аромати я тут відчувала? Це Maxima від Avon, це Far Away від Avon, це Pur Blanca від Avon. І нещодавно я чула Viva La Vita. Хто от розуміється на ароматах Avon, ви всі пригадаєте ті запахи. Дівчата в нас все ж таки люблять більш политися ароматами, ніж поляки, і мені це дуже-дуже сильно по душі. Так, ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео про мої власні спостереження, чим пахнуть поляки, чим пахне тут в Польщі взагалом. Можливо, ви будете трошечки навіть розчаровані, як була розчарована і я, але нічого не поробиш. В кожної країни своя специфіка і своя культура користування парфюмерією. На цьому все. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться досвідом в коментарях. Можливо, ви, дівчата, також живете тут в Польщі, які аромати ви відчуваєте тут, можливо, ви чули якісь нішеві парфюми. Мені з тим поки що не сильно то пощастило, але я думаю, все ще попереду. Ну що ж, до скорих зустрічей. Побачимося з вами зовсім скоро у моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Слава Україні, слава З С У! Переможемо! Па-па!